Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Яросевич Олександр. Сьогодні ми продовжуємо підготовку до ЗНО 2013 з математики. Розглянемо задачу з розділу рівняння і нерівності на тему лінійні квадратні рівняння та рівняння, що зводяться до них. Умова задачі така: розв'яжіть рівняння, ось це х квадрат мінус х мінус 1 в дужках помножити на х квадрат мінус х дорівнює 30. Це рівняння, якщо подивитися уважно, і ми почнемо розкривати дужки в рівнянні, то х квадрат на х квадрат дасть нам х четвертій, і це значить, це буде рівняння четвертої степені. Але нам набагато легше розв'язувати лінійні і квадратні, і, відповідно, рівняння нижчих степенів. Можна помітити, що в даному рівнянні вираз х квадрат мінус х зустрічається однаковий двічі, і можемо зробити заміну, яка нам спростить рівняння. І якщо ми х квадрат мінус х замінимо на якусь зміну y, то, переписавши це рівняння, ми побачимо, що ми понизимо його степінь. Y мінус 1 помножити на y дорівнює 30. Тепер, коли ми розкриємо дужки, ми отримуємо тільки квадратне рівняння. Y квадрат мінус y переносимо мінус 30 дорівнює 0. Квадратне рівняння можемо розв'язати тут з простими коефіцієнтами за допомогою теореми Вієта. Добуток коренів y1 на y2 має дорівнювати вільному члену, тобто мінус 30, а їхня сума y1 плюс y2 мінус другий член, тобто вийде одиниця. Добуток 30 нам можуть дати такі числа, як 6 і 5, а їхня сума буде одиницею тоді, коли y1 дорівнює 6, а y2 дорівнює мінус 5. Ми отримали 2 y, кожний з них підставимо в це рівняння. Х квадрат мінус х дорівнює y. Спочатку ми отримуємо х квадрат мінус х, нехай дорівнює 6. Отримали квадратне рівняння по х, х квадрат мінус х мінус 6 дорівнює 0. Теж спробуємо скористатися теоремою Вієта. Добуток двох коренів дорівнює мінус 6, і їхня сума мінус b, тобто одиницю, їхня сума. І також досить легко ми можемо вгадати корені y1, x1, тобто x1 дорівнює 3, x2 дорівнює мінус 2. Добуток мінус 6, сума 1. Тепер підставимо інший розв'язок y в це рівняння, х квадрат мінус х дорівнює мінус 5. Переносимо все в одну сторону, зводимо до стандартного вигляду квадратного рівняння і вирішуємо. Добуток коренів – це вільний коефіцієнт 5, сума мінус b, знову ж таки, одиниця.
Так, чи зможемо ми тут вирішити це завдання за теоремою Вієта? Добуток 5 дають лише числа 5 і 1, і вони в сумі не можуть нам дати одиницю. Тут теорема Вієта, як ми бачимо, наглядно у нас не зовсім підходить, тому вирішимо за дискримінантом. Дискримінант дорівнює b в квадраті 1 мінус 4 на 5 20 дорівнює мінус 19. Дискримінант менше нуля, значить тут коренів не буде. От тому, в принципі, теорема Вієта і не спрацювала. З двох випадків, які в нас вийшли, ми отримали два реалізованих кореня х1 дорівнює 3 і х2 дорівнює мінус 2. Корені оцього вихідного рівняння. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI та я її куратор Яросевич Олександр. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та очікуйте нових відео і розв'язків.